Лечо – це шматочки літа, які будуть радувати нас взимку. Зима прийде, а у нас така от краса на столі. І це чудово. Давайте зробимо разом, крок за кроком. Починаємо. Для лечо нам будуть потрібні перець самий звичайний. Далі шість кілограмів помідорів. Знов же таки, самі звичайні. Олія, оцет, цукор. Все по триста грамів. Не заплутайтесь аж ніяк. Сіль, спеції, перець, лаврушечка, чесночок, ну і трошечки вільного часу. Акцентую вашу увагу. Звісно, червоний виглядає більш привабливо, я за перець кажу. Так, він красивий, але звичайний зелений не гірше, повірте мені. Отже, не витрачайте зайві гроші, зелений вдвічі дешевший. Рецепт перед вами на екрані. Все, що треба, тут. Цим рецептом користувалася ще моя бабуся Галя. Кращого лечо я, повірте, не знаю. Все, цю красу розбираємо і починаємо чистити перці. Це просто. Берете за хвостик і крутите, як ключ в замку. І одночасно трошечки натискаючи всерединку. Все, готово. І прокручуєте. Хоп-хоп. Додала ще трошечки червоненьких. Ось, дивіться, ми почистили, все зробили. І ось важимо. Поважили і відмінусуємо майже кіло. Будемо знати точно, що у нас зараз шість кіло рівно. Друзі, працюємо далі. Помидори треба перекрутити. Для цього помидори ріжемо і видаляємо хвостики. Знаєте, є якась магія, коли готуєш. Щось в цьому є. Погодьтеся. Друзі, порізали. В нас все одно шість кіло. Чому? Тому що ми хвостики компенсували трьома помидорами. Теж одночасно перекручуємо чесник. Беремо кастрюлю, ставимо на розсікатель. Помидори туди.
Помидори треба довести до кипіння на маленькому вогні. Перці ріжемо дольками. Друзі, порізали. Трошечки в мене червоненького, ви пам'ятаєте. Ось так. Наш перчик. Заливаємо окріпом, кип'ятком. Навіщо ми це робимо? Щоб не переварити перець в каструлі. Він повинен залишатися пружним. Це ж не каша, правильно? Обережно, бо це ж все ж таки окріп. Друзі, на десять хвилин під кришечку. Теж на десять хвилин. Ось так. Друзі, ледве дійшло до кипіння. Знімаємо кришку і починаємо додавати. Додаємо оцет. Півтори склянки. Склянка двохсотграмова в мене. Олії півтори склянки. Півтори склянки двісті сімдесят грамів. Цукор двісті грам в двохсотграмовому стакані. Нам треба півтори склянки, ще пів скляночки, сто грамів. Додали півтори чайної ложки перця. В мене тут і червоний, і чорний, і білий. Сюди. Сіль дві з горкою столової ложки. Дві з половиною. І лавровий лист. Сюди же. Лавровий лист десять-дванадцять листиків. Перемішали. Як закипить, п'ять хвилин проваримо. десять хвилин минуло, перець запарився, обережно зливаємо кип'яток, окріп. Ось, помидори киплять на маленькому вогні, а ми додаємо перець. Ось так. Варимо на маленькому вогні. Як тільки закипить, три хвилини і розливаємо в банки. Да, це нелегко. Трошечки треба попрацювати. Але уявіть собі, взимку, в лютому відкривається лечо, картопелька смачненька. Готуйте, друзі, хай вам буде смачно.
Банки ретельно помила. Беремо банку, трошки оцету, наливаємо. Отаким чином. Все. Інша баночка. Це сама найкраща стерилізація і швиденька. Все. І так всі баночки пройдемо. І швиденько, і чистенько. Набирайте тим, чим зручно вам. Я не хочу ламати оці маленькі долічки перчика. Тому мені зручніше ось такою штучкою. Я таким чином бачу і не ламається перчик. Перша. Далі буде. Ця баночка під ключ. Все перегортаємо. двадцять шість банок. двадцять шість банок, але оці дві баночки, вони в нас сімсот п'ятдесят грамові, то разом вони як три півлітрові. Тому, можна сказати, двадцять сім півлітрових баночок, якщо бути точними. Якщо ще точніше, то ще у нас на вечерю є маленька отака піалочка. Так що двадцять сім і трошечки з хвостиком. Ще я тільки хотіла що, що сказати. Дивіться, воно не буде розслаюватися. Дивіться, пружне. Бачите? І скоринка не буде злизати. Це дуже-дуже здорово, тому що я дуже не люблю лечі, де скоринка відокремлюється. То хочу вам показати ось такий чудовий рецепт. От, подивіться, шматочки перця повинні бути пружними, не твердими, пружними. І шкірка не повинна плавати окремо. Ми цього досягли. Залишаємо до ранку, а потім перевернемо. І все, можете використовувати одразу. Можете на Новий рік.
От і все. Да, трошки притомилася. Але воно було того варте. Так що це гарна втома, розумієте? Думаю, що так. Добре. Всім смачного, бережіть своїх рідних, бережіть себе. Все буде Україна. Хай вам щастить.